Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо монстрягу Шифенга 244B в новому капоті з боковим радіатором. Ця моделька вигризла собі, можна сказати, популярність, тому що цей трактор на сьогодні вважається одним з найкращих на пасовій передачі. Тобто на ремнях кращого трактора, ніж Шифенг, ви не знайдете. Хто цього ще не знав, додивіться відео до кінця. Зараз поясню чому. По-перше, це мотор. Один з найбільших моторів, 1,35 літра, SF138 і 17,6 кВт потужності. Да, можуть сказати знатоки, він гучний, тому що один циліндр. А що таке один циліндр проти трьох? І ви будете, можливо, в чомусь праві. Да, він гучніше працює, ніж три циліндри, але потужність видає однакову. І яка на цьому різниця, коли по ціні різниця може бути в $1000. Повнопривідний трактор, він має передній міст, під'єднуємий, спеціально от стоїть спереду роздатка. Механічне кермування, от тяги всі йдуть, виведені. Шаровий кулачковий міст. Розворот тут в середньому за 4,2 метра, повний розворот. Ресорна підвіска, 5 листів наперед стоїть. 120 мм швеллер посилений стоїть, хороший. Акумулятори тут, зараз не бачу, я вам так зніму. Тут має стояти 65-ка, але мені здається, що навіть трохи більше об'єм стоїть. По колесам. Колеса тут ідуть 9,5 на 24, 6,16 передня резина. Кліренс на цьому тракторі вже більше, ніж на 240-х. Задній чулок іде 40-го типу. Бачимо, що розкоси тримаються за чулок теж. От такий от Г-образний, получається, тримач окремий. Самі клешні стандартної форми під 22 яблука, 20-й палець ставиться, причіпний механізм в комплекті, вал відбору 6-шліцевий. Гідравліка на Б-моделях звичайна, тому що Б – це без примусової гідравліки і боковий радіатор. Прошу звернути увагу, що з новими капотами йде всього 3 датчика. Коли на старих капотах BF і BFU йде 4 датчика з лічильником мотогодин. На цих вони чомусь не ставляться. Генератор 350 Вт стоїть спереду, коробка 4 передачі має, одну назад, повишені, поніжені. Під'єднується окремо передній привод, під'єднується у вас насос, вимикається і вал відбору 540 обертів. Це у нас розширювальний бак гідравліки для масла, і він же, по суті, слугує перемичкою між крилами. Отака от моделька, доступна до заявки, 2 роки гарантії, доставка безкоштовна по всім регіонам України. Набирайте, замовляйте, за додаткову інформацію, бачите телефон, не чурайтесь, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, пока-пока.